Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди Іси і все наповняєш, скарбниці благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. І спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико прости беззаконня наші, святий й посіти істіли немочі наші, імені Твого ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш. Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але збави нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, по ніякого отвіту не знаючи, Отцутової молитви, як владиці, ми грішні приносимо, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, чесне торжество Пророка Твого Господи, Небом церкву виявило, ангели з людьми радіють. За його молитвами Христе Боже, у мирі направ життя наше, щоб ми співали Тобі, Аллилуйя. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике число гріхів моїх Богородице, до Тебе я прийшов пречисто, прохаючи спасення, відвідай сполілу мою душу і моли Сина Твого і Бога нашого. Що простив мені злочини, що я й вчинив, єдина благословена. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Все свята Боже і творче всього світу, поспіши направити серце моє, щоб я, почавши з увагою мовити ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давида видихнув, закінчив добрими ділами. Нині я недостойний, хочу їх мовити, але відчуваючи своє незнання, молюся, припадаючи до тебе. І просячи Твоєї помочі та всиваю. Господи, направ розум мій і стверди, серце моє, щоб не падав я духом через слова уст, але через розуміння мовленого веселився і приготувався до творення добрих діл, на яких учуся, і, освітлений добрими ділами, нехай стану на суді Твоїм праворуч з усіма вибраними Твоїми. І нині, владико, благослови зі щирого серця заспівати, мовлячи так. Придіте, поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Блажен муж, що не ходив на раду безбожних, і на путі гріжних не стояв, і на раді з лукавими не сидів, а в законі Господні воля Його, і про закон Його розважатиме день і ніч. І буде Він, як дерево, посаджене над джерелами вод, що плід свій дасть у свій час, і листя його не опаде, та в усьому, що робитиме, пощастить Йому. Не так безбожні, не так, вони як порох, що його вітер змітає з лиця землі, тому не встануть безбожні на суд, ані грішники на збори праведних, бо відає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Чому заворушились народи, і люди намислили суєтне? Повстали царі землі, і князі зібралися вкупі на Господа і на Христа Його, розірвімо пута їх і скиньмо з себе ярмо їх. Той, хто живе на небі, посміється з них, і Господь посоромить їх, тоді з обуренням заговорить до них і гнівом своїм застрашить їх. Я поставлений під Нього царем над Сіоном, горою святою Його. Я оповіщаю волю Господню, Господь сказав до мене: Ти син мій, я нині родив Тебе. Просив мене і я дам тобі народи в насліддя Твоє, та кінці землі оволодіння Твоє, шестом залізним будеш пасти їх, як посудину глиняну потрощиш їх. А нині царі розумійте, навчітесь усій судді землі. Служіте Господеві зі страхом і радуйтеся йому з трепетом. Прийміте науку, щоб не пронівивсь Господь, та щоб не погинули ви, зійшовши з путі праведної, коли загориться гнів Його, щасливі всі, що на нього надіються. Господи, чому так намножилося гнобителів моїх? Ноги повстають на мене, ноги говорять душі моїй, нема спасення, йому в Бозі його. Ти ж, Господи, заступник мій єси, слава моя, і ти підносиш голову мою. Голос моїм взивав я до Господа, і Він почув мене з гори святої своєї. Ліг я спати і заснув, і встав, бо Господь оборонить мене. Не побоюсь тьми тьмущої людей. Що звідусіль наступають на мене. Встань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти подолав усіх, що безневинно ворогують проти мене, зуби грішників ти потрощив, від Господа спасення і над народом Твоїм благословення Твоє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли взивав я, почув мене Бог правди моєї, з біди вивив ти мене, помилуй мене і вислухай молитву мою. Сини людські, доки будете ви твердосерді, чому суєту любите і неправди шукаєте? Знайте, що Господь возвеличив праведника свого, Господь вислухає мене, коли взиватиму до нього. Гніваючись, не грішіте. Що говорите в серцях ваших, у тому кайтеся на ложах ваших. Принесіте жертву справедливості і надійтеся на Господа. Многі говорять, хто нам добро покаже. Позначилось на нас світло лиця Твого Господи, Ти дав веселість серцю моєму, збагатились вони від плоду пшениці, вина й оливи своєї. Покладусь я спати в спокої і одразу засну, бо Ти, Господи, мені одному надію подав єси. Вислухай, Господи, слова мої, зрозумій поклик мій, зверни увагу на голос моління мого, Царю мій і Боже мій, Бо до Тебе помолюсь я, Господи, У досвіта вислухай голос мій у досвіта стану перед тобою і пильнуватиму, бо ти єси Бог, що не хоче беззаконня, не оселиться при тобі лукавий, і не залишиться беззаконні перед очима твоїми, не злюбив ти, Господи, всіх, що чинять беззаконня, винищиш усіх, що говорять неправду, чоловіком кровожерним і облудним гидує Господь. Я ж з великої ласки Твоєї увійду, в дім твій, поклонюся храмові святому Твоєму в страху перед Тобою. Господи, провадь мене правдою Твоєю, садля для ворогів моїх вирівняй путь мою перед Тобою, бо немає правди в устах їх, серце їх нікчемне, гріб відкритий гортань їх, язиками своїми лукавили. Суди їх, Боже, нехай відпадуть від замирів своїх, за превелику безбожніх їх відкинь їх, бо вони прогнівили Тебе, Господи. І нехай звеселяться всі, що надіються на Тебе, повік радітимуть і оселишся між ними. І хвалитися будуть Тобою всі, що люблять ім'я Твоє. Бо Ти, Благословляєш праведника, Господи, ласкою, немов зброєю вінчаєш нас. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо немічний я. Уздоров мене, Господи, бо зрушились кості мої, і душа моя стривожилася дуже, а Ти, Господи, доки. Слянься, Господи, визволь душу мою, спаси мене задля ласки Твої, бо немає, хто б у смерті пам'ятав про тебе, в аді ж хто буде проставляти тебе? Змучився я зітханням моїм, кожну ніч омиватиму лоше моє, сльозами моїми зрошу постіль мою. непокоїлось від гніву око моє, постарівся між усіма ворогами моїм. Відступіть від мене всі, що чините беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого, почув Господь благання моє, прийняв Господь молитву мою. Нехай засоромляться і вельми затривожиться всі вороги мої, нехай би повернулись вони і засоромились найскоріше. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині і повсякчас, і на віки віків Амінь. Господи, Боже мій, на Тебе поклав я надію, спаси мене від усіх напасників моїх, і визволи мене, щоб часом не схопив, як лев, душу мою, коли немає нікого, хто б визволив урятував би. Господи, Боже мій, якщо я вчинив це. Якщо єсть неправда у руках моїх, якщо відплатив я тим, що зло мені діють, то хай безправді упав я від ворогів моїх полишених. Хай же переслідував ворог душу мою та опанував, та втоптав у землю життя моє і славу мою в порох укинув. Встань, Господи, у гніві Твоїм. Піднесися на країнах ворогів моїх, Встань, Господи Боже мій, в уставі, що заповідав єси, і збір людей обступить тебе і над ним на висоту повернися. Господь судитиме народи, суди мене, Господи, за правдою моєю та за моєю невинністю в мені. Нехай же перестане злоба грішників. І попровадиш праведного ти Боже, що іспитуєш серця й утроби. Правдива поміч моя від Бога, який спасає правих серцем, Бог суддя справедливий і могутній і довготерпеливий, не палає він гнівом щодня. Якщо не навернетеся, меч свій почистить він, лук свій напружив і наготовив Його. І смертоносне знаряддя у нім напоготовив, стріли свої вогненими вдіяв, ось грішний захворів неправдою, зачав біль і породив беззаконня. Копав він рів і вирив його, і впади в яму, що викопав її. Обернеться біль Його на голову Його, а на тім'я Його зійде неправда Його. Буду прославляти Господа за правдою Його. Буду співати імені Господа Всевишнього. Господи, Господи наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, бо слава Твоя вознеслася вище від небес, Із уст дітей, і немовлят хвалу вчинив єси, для ворогів Твоїх, щоб знищити ворога й месника. Колись погляну на небо. Діло рук твоїх на місяць і зорі, що ти заснував їх. То що таке чоловік, що ти пам'ятаєш про нього, або син чоловічий, що ти дбаєш про нього? Мало чим від ангелів умалив ти Його, славою і честю увінчав ти Його, і поставив Його понад творінням рук твоїх, усе підкорив єси під ноги Його. Вівці й воли, усі що й звірі польові, птиці небесні та риби морські, що ходять морськими шляхами. Господи, Господи наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі? Слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.